Коли раптове зіткнення. А, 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 падаю! падаю О, а! Дівчина. Виявиться таким приємним. Ви, ви такий міцний, займаєтесь спортом? Ні, не займаюся. А я займаюся. <рес> Оліну, нормально це хочеш сказати? Що призведе до неочікуваного продовження? Я тоді відкорковую ти... шампанське. Ого, ти тут все так якось по хазяйськи ну, рулеш ну, ще... тупо, як пара на побаченні. Я тут, як локсиджу. Навіщо вона нам треба? Яке його дівчина не витримає. Боже ні, тільки не тут. Зараз я мчу на зустріч з 26-річною Яною, яка твердо вирішила перевірити на вірність свого 29-річного хлопця Віталія. Він у мене, звісно, дуже хороший, але е... О, це вже приємно. Так. Я його дуже люблю. Та в мене підозри те, що я ж постійно худна, він мені забороняє їсти. Секундочку, зненацька. Ти худнеш? Так, так, я схуднула з літа на а, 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 а Яка мета стати невидимою? Ти ж Для нього якось... я просто товстенька. Він займається. Він у мене взагалі то торгівельний представник хлібобуличних виробів. Чекай, він він твій хлопець чи фітнес-тренер? фітнес-тренер? <гум> чому ти хлопець? Який він мені фітнес-тренер? Іначе в них все добре. Спільні відпочинки, свята, півтора роки романтично ніжних стосунків. Але я ні не йметься. Так найбільше твоя підозра у чому, що він просто незадоволений твоєю фігурою, і ти думаєш, він через це тобі раптом зрадить. От мені здається, що він мене просто знаєш біля себе так тримає, поки не знайде собі худорлявішу дівчину. Почекай, Таке Я відчуття, так... що ми розглядаємо тебе як інгредієнт у бульйон. Його. Ну ти ж для нього дівчина там може й майбутня дружина, і вона впевнена: якщо йому попадеться мила дівчина стрункіше він поведеться. Може, це якісь мої там здогадки щодо цього, Ну так і здається до кінця, не усвідомлює серйозність можливих наслідків перевірки. Я зараз нібито все розумію. Мені так страшно. Я про це зараз і говорю. Треба ще розуміти, що крім того, що ти там собі не уявляла, ти будеш це так по-живому відчувати, ти будеш потім кричати в цей монітор від жаху, від, я не знаю, горя або радості. Маю надію. У мене так пр переживаю, просто не можу. Я хочу, щоб він просто був у мене вірний. Буде. Так, що відбувається? Дівчина паркується. Мама, дорога! Куди вона збирається влізти? Ага, все ясно, хлопчик. І Хлопчик допомогти перепаркуватися. Але ще трохи і Яна передумає замовляти перевірку на вірність. Чесна, я навіть не можу уявити, нібито я зараз нібито я ще так спокійненько почуваюся, але в мене вже все все холодне всередині, А там нажахала я тебе. Ну все розумієш. Якщо ти вже все вирішила, то якось назад дороги нема. Тому ми сподіваємося, що все буде чікі піки Інакше я потім йому від чікі-пікою там все. У нас казка на бороді, ну ні. Сьогодні я в образі Міні Маус, бо в мене за легендою тематичний день народження. Маус на покатушках. А глямувати ти як зібралися? Не знаю! Нову передстав. Але приборка до роліки поки не виходить. Можна якось постояти. Нарешті мені вдалося. Коротше, ролики не моє. Навіть з енної спроби результат один. Це був нижній Ач! Але це нам на руку, адже цим я і підчіплю героя. А потім покличу на святковий пікнік. Звісно, якщо зустріч вдасться. А поки на цю нашу зустріч дуже чекає його дівчина Яна, яку ми сховали в тонованому бусі. Ось моніторчик. Ти бачиш всі наші приховані uh -huh. камери, які по території ми розставили. Так. Ось у тебе тут звучок. Ти будеш. Ну якщо раптом будеш щось так. чути, круто не. Яна нервує страшенно, але відміняти вже пізно. З тобою завжди олечка. Вона зі мною на підслужця, і вона може передати раптом, що твоє слово стоп. Так зрозуміла, Та хоча б дотягнула до кінця перевірки. Все нормально? Так, все нормально, я тримаюсь. Просто не думала, що буде так страшно. Віталіку вона сказала, що поїхала в Харків до сестри. Тож сьогодні його ніхто вдома не чекає. Проте чекають наші провокації. Сідай по центру? А у нас все продумано. Віталій вже тут. Це ми викликали його під виглядом крупного замовника його булочок. Але у замовника форс-мажор не приїхав на зустріч. Вибачте, звісно, давай тепер несемо на, на понеділок. Проте компенсував неприємність бонусом на карту Віталіка три тисячі гривень. Особисто йому. Типу для подальшої співпраці. Тож у Віталіка звільнився вечір. Він в прекрасному настрої і прямує до виходу з парку. Фух. Що переживаєш, так? Водички може дати, якщо можна трішечки. А я на себе накрутила по повній, хоча ще нічого навіть не почалося. Щось я геть впевнена, у мене таке хвилювання. А я вже на точці в засаді і вирішила швидко перевірити склон. Коротше, ми змінили точку. Чекай, ти пороблю селфі. Олю, бачиш, трясця він іде. Так, бачу, бачу, бачу. Ти його бачиш, так? Так, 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 боже. Я не думала, що це все буде так складно. Дівчина. Так, а що там далі буде. Боже мій Олю. <с handc retaliated> Вибачте, пробачте. Ой, ой, тримайте. Я я бою а, зараз. Все акуратне. Я просто сюди на силу доїхала. Я якось думала, я просто не помітила, що тут такий схил. Отже, знайомство відбулось. Точніше, зіткнення дівчина. Ви мій рятівник. Як вас звати? Віталія. Я навіть не граю зараз. Це ролики мені підіграють. Я вас не затримую. Я нічого не затримуєте. Я саме владна в свої справи. Я вільний серйозно. А приділіть мені рівно п'ять хвилин. У мене просто день народження. Я вас вітаю. У мене день народження в стилі Мікі Маус. <рик> вітаю <Я вас. рик> в стилі Міні Маус, яка танцює брейк-данс. Або так. -то. <рик> а Віталік зі мною вже на одній веселій хвилі. Мені треба дістатись до пікнічка. Допоможете мені тут буквально пройтися через скверик? Відморозиться чи ні? Та давайте, звісно, куди ж вас у цих сандаліях кидати. Ну, щось починається. Зараз, вибачте. Дякую дуже. Ви такий міцний. Ви займаєте спортом? Е, ні, не займаюся. А, а я займаюся. <рес> Ще не знаю, чи подобаюсь я йому, але те, що йому зі мною весело, це точно. Нам туди. Акуратненько. Підничку мою відпустіть, будь ласка. <рес> <рес> За багато хліба <рес> і видовищ. <рес> а я буду Віталіка узгодженим маршрутом, де розставлені наші камери. <рес> І Віталік від мене аж не відлипає. Я боюся. Я на бік. Так. Може, ти на траві будеш? На траві? Що, падаємо на траву? Я не знала, що буде так важко. А що ти хотіла побачити? Ну, як ти думала, що це буде? Ну, я думала, він геть якось там не зреагує, скаже там підніме її, усе. Я на себе накрутила просто неймовірно, але я притримуюсь плану. Віталіку, так, так, опа. Так, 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 так. Акуратненько, акуратненько. сильний чоловік допомагає корові на льоду. Та яка ж ти корова? Ти така худенька. Олі, ну. Нормально ти хочеш сказати? Так, а що він просто сказав, що Кристіна худенька. А я для нього, походу, не сильно худенька. Виходить, коли я стараюсь, розумієш? Я стараюсь п'ять днів на тиждень ходжу на ці довбані фітнеси, вони мені треба. Щось яна як вулкан. Може, вони посварились напередодні перевірки. Знаєш, а мій хлопець вважає, що я корова. Ну мені здається, мабуть, він через просто... це ми з ними розійшлися. <рес> мені здається, він пожартував, може. Ой! Ні, це ой, він не жартує. Він реально вважає, що тут у мене багато і там багато, а тут у мене мало, розумієш? І мабуть, через це я сьогодні день народження міг бути на самоті. Та завдяки тобі. Ну, принаймні, довести до пікніка, доставити тіло. Може, тебе на ролики поставимо? Ні, І Взагалі я... хто. Ти ким займаєшся? Ой, ким займаєшся? Мною ти зараз займайся, перепрошую. Чим ти займаєшся? Я виробами займаюся. Хлібобулочними виробами займаюся? Я судячи з усього французька булка. <реш> ти круасанчик. <реш> я круасан? <реш> <реш> а я паріжечок нормально? А ти як би хотіла? Не знаю, хоча б котя Мася. Але вона ще не знає, що попереду зовсім інша котя. Легке світло, гарно говориш. Балкончик, <рес> джакузі примусить її хлопця зробити вибір. Можна спершу поплавати в басейні. Так а гості там будуть. А гостей не буде. Ти переживаєш, що нас побачать? Ні, будемо тільки ми з тобою вдвох, якщо захочеш. Тільки не це. А поки я вся та сама одинока іменинниця. без хлопця. Допоможеш мені, тому що мав би бути хлопець, але хлопець mm. тепер мене напарив, припарив, запарив. <рес> <рес> Тож ти сьогодні моя чарівна паличка виручалочка <рес> Просто знімаєш відосик, а я розказую про те, як Віталік. Супергерой! <рес> Супергерой? <Ого! рес> а не занадто завзято Віталік включився в мою гру. Привіт, друзі! Тож я записую ролик для інстаграм. <рес> Це голос Віталіка, того самого Супермена Віталіка, який зробив мій день народження. <по> <по> Кристіно. <що> <по> Ти не це, вдарилась? Це, дякую, супер. Тримай, тримай. А ще, походу, він мій тренер, тому що змушує мене відтискатися. <по> <по> І на такій веселій ноті веду Віталіка до місця нашої першої провокації. <по> Ай, ой, ай. ай, Що ай, таке? Ай, що сталося? Нога. Ай. Типу в мене судома. Ось то знаєш, як під коліном. Давай, може легше стане. Так, Віталік почав рятівний масаж. Досить особистий процес. Але Віталіку здається, навіть подобається. А, слухай, а, добре. Або це проста ввічливість, або я й справді сподобалась Віталіку. Може, ти лікар? <плес> ай, болить, ай болить! Ай, болить! Лікарю! Полікуйте мене біжу, молоденький! Біжу. <плес> Тупо, як пара на побаченні. Я тут як локсиджу. Навіщо воно нам треба? Все, нога минула. Золоті ручки у продавателя булочника. <рес> <рес> а ти давно булочки продаєш? Десь уже років п'ять. Ой-ой-ой, то тебе від слова булочка має тіпати вже <рес> уже, тіпи. Уже не дивлюсь на них. Суто договори підписую. А насправді сиджу я не для того, щоб про його булочки розпитати, а для того, щоб ми встигли трішки зблизитись. Під невимушені теревеньки. ти приїжджаєш і кажеш клієнту. Ось у нас такі класні так, булочки. Так, нас такий асортимент, такий вибір, що і за скільки, що туди входить. Там, калорії. Навіть по калоріях ти розказуєш, ох ти, яка круть. Тобто, типу, дивіться, ми вам продаємо пиріжки, але від них не товстішають. То мені треба було вашу продукцію їсти, розумієш, щоб мій хлопець мене не пиляв. Що, мовляв, ноги у мене товсті. Хіба у мене товсті ноги? Ноги не товсті, Я... язик товстий. У нього у хлопця. О! Нам треба зробити пиріжки з язиком. Так і назвемо пиріжки з язиком твого колишнього розгрібатимуть на раз. Так беріть мене в команду. Якщо ти продаватимеш, то звісно будуть розбирати. Я не знаю. В мене зараз я на все це дивлюсь на екран. Мені геть нічого не хочеться. здається, що він мені зраджував не раз і не два за цей час. Ну зі зрадою я на погорячкувала, але але Віталік щедрий на компліменти. Якщо ти продаватимеш, то звісно будуть розбирати. Невже я таки йому сподобалась? Слухай, мені ось так легше докутимось до пікнічка. Раз, два, три. У -у -у -у. А попереду наша головна провокація. І тільки вона покаже, чи залишиться Віталік вірним яні, чи зрадить. А ми ось уже майже дійшли до казкової галявини, де накрита казкова галявина. Це так нічого собі. І все це нічого собі під притілом наших прихованих камер. А чому ти так відразу зупинився? Не бійся. Це не мій не поле. Ти не бійся. <плес> <плес> так боїться пройти. <плес> Але зараз його місія виконана. Довів і може з чистою совістю піти. А якщо я запропоную залишитись. Ну що ж за моє здоров'я шматочок тортика? Я б не проти і випити, і трішки тобі тост, так сказати. Опа! Так, поворот. Я взагалі на таке не розраховувала, Ну це вже геть. Мене вже зсередини вивертає. Фух. Ну, почекай, може, це нічого не значить, може, це вічливість. Може, зараз вона почне до нього загравати, він зрозуміє і піде. Щось і упрашувати не довелось. б це значило. Я тоді відкорковую ти... шампанське. Ого, ти тут аж все якось так по ну, хазяйськи ну, ролиш. Відчуваю, день народження <рес> удався. <рес> так хочеться провалитись крізь землю. Вау! З ним народження! <рес> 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 Окей, залишився. Тепер цікаво, надовго, і для чого насправді. Я тобі хочу побажати, щоб у тебе в майбутньому був хлопець, який е, не говорив, що ти гладка там або худенька. Хм, Який цікавий початок тосту. Щоб він е, думав, дивився тобі в душу, щоб цінував твою душу, а ти, яка ти зовні, то. Хай він любить тебе за твою душу. Ух ти ж дякую так. за такий тост. Я ]들이. вітаю тебе ще раз. Дякую. <бес <exploration> <бес <flare> Насправді тост неоднозначний. Це він не на себе випадково натякнув. Ти сядь ти чому там? Начебто, я не знаю або <світ cash> на поминках, або на весіллі. <бес> <пес> <пес fighting> я не розумію, що відбувається. <бес> а ти як тамада стоїш. Може ти сідай. Хм, mm, І що це гра в джентльменство або якісь натяки? А ти мені розкажи, чому це ти в п'ятницю ввечері один? Я зрозуміла по тобі, що ніхто не захоментав такого класного, сильного супермена, який так класно їсть банан, який так сильно їсть банан. Та я бачила вже. Ну, не так як у дівчат еротично виходить, але норм, і це дуже радує. <смір> Якби ти зараз тут почав <смір> так їсти банан, я б задумалась. І з боку на нас глянь тому просто як парочка, яка святкує і насолоджується компанією одне одного. Ми просто готувались до вечірки, і хтось розказав анекдот смішний. Дружина розгадує кросворд, і чоловік слухає, як вона така читає. Актор, який знявся в дев'ять з половиною тижнів. Мікі і щось там написала. Чоловік бере кросворд і читає Маус. <світ> <світ> Я хочу випити насправді за тебе, тому що це свято сьогодні відбулося тільки завдяки тобі, твоїй силі, твоїй суперменській управності. За тебе супермена, мого супермена сьогодні. Нічого собі так, аж віршиками. Але цікаво, чому Віталік не уходить, бо вже й тости набажав, і для приліччя посидів. Скажеш мені ще якісь тост? Ну, давай. Можна не вставати? Ну я не знаю, як там взагалі там. Я не знаю, який тост. Якщо задам, то треба вставати. Якщо дам, то треба вставати. Це Ой, Я ненависного, Крістіночко, Давай я тобі побажаю коротко. З днем. з днем народження. І все ні, з днем народження. Тебе ще раз. І типу, що ти запланувала, хай воно в тебе сьогодні здійсниться. І за Крістіночку, дякую. Дуже дуже приємно. Та реально не розумію, чому він не йде. І що, от тебе такого кльового, класного, з таким хорошим почуттям гумору ніхто ще не захомутав? Розкажи. Нехай буде секретом. Ой, це в мене зараз нерви здадуть. Так, ти тримайся, тому що це тільки ще одна. Ти розумієш, що головна наша провокація ще попереду. Продовження вечора передбачається. Мені батьки насправді про сюрпризи подарували сьогодні тут вечірку. Вечірку на двох. Ага. Отут от номер люкс з басейном власною джакузі. На що ти натякаєш на, на джакузі? Ну, просто це буде така вечірка під хорошу музику. Так, так, мене, можна до ранку. мене ж, якщо там джакузі у мене плавок немає, не підготовлений до цього діла. Не повіршу у мене. Купальника немає. Так, а гості там будуть. А Гостей не буде. Ти переживаєш, що нас побачать? Ні, будемо тільки ми вдвох, якщо захочеш. Але цей вечір ем, я просто не хочу тебе відпускати. Легке світло. Гарно говориш. Балкончик, джакузі, можна спочатку поплавати в басейні, можемо потанцювати біля басейну. Насправді, я зрозумів. Боже, ні, ні. Ну власне, я не можу. А що таке? Я тобі не подобаюсь. Та ні, ти Крістіно, все, все чудово. Ти вродлива дівчина. І власне, добре вечір ми провели. Її. Ми поспілкувались. Ти мені дуже сподобалась, але власне в мене є дівчина. Тобто я тобі бажаю я... знайти собі хлопця хорошого, щоб він тебе любив. І ти зовсім не прико... і <світ> худенька, при... <прикольненька, світ> так, струнка, така спортивненька. Тому тобі не варто переживати. і Той хлопець був тебе не вартий. Я думаю, тобі треба інший. І, ну на жаль, це не я, тому що я вже типу з дівчиною. <світ> Олю, що робити? <світ> ти кохаєш свою дівчину? <світ> так. Давай за це вип'ємо. Ну ти ж не засмучена. Я не засмучена, чесно. Все одно мій день народження не важливий зараз. Та що за камери? Пробач мені. Новий канал, програма в Січа. Це була перевірка на вірність. Віталіку, Ой, Віталіку, Віталіку, серйозно? все добре. Зайчику, а я камери. Ти в мене найкраще. Тихо, тихо, тихо. Віталіку, це новий канал. Віталіку, це телевізор. Новий ви канал знімаєте? Це вас знімає Телек. Новий канал. Програма Пириста Сітя. Це була перевірка на вірність. Дайте якусь слово. Я тут не можу слова ставити. Ти пройшов перевірку на вірність!